Невістку ранило, вона у лікарні. Зашили голову, осколок попав у голову.
Галина Лаптур розповідає, це будинок її брата. В ніч обстрілу вдома була тільки невістка. Жінка показує пошкодження в домогосподарстві.
Двері з усім вирвало це. І вікно вон вирвало туди в коридор, у хату. Вирвало, там стекла валяються у хаті. І ось стіну від сарая. Чи сарай, чи для птиці, не знаю, для чого воно в їх було. Ну, вікна вибиті ті, що не пластикові, ті, що пластикові витримали.
Галина Курило в ніч вибуху була вдома разом з родиною.
Сьогодні вночі з 3:30 десь до 4 години ми були вдома, спали, потім почули перший приліт, другий, третій, четвертий. Після другого прильоту виходили на вулицю, надавали допомогу сусідці, яку було травмовано. В тій чи іншій мірі пошкоджені всі вікна у будинку, всі двері в будинку, відповідно гараж, відповідно склад, господарські будівлі.
Як розповів Недригайлівський селищний голова Костянтин Волков, внаслідок обстрілу поранені двоє людей.
Постраждав сторож і одна місцева жителька, їхнє домогосподарство постраждало.
Які це поранення?
За попередньою інформацією, легкі.
За словами старости Курманів Олександра Жука, пошкоджені будівлі двох агропідприємств та попередньо будівлі у п'яти домогосподарствах. Вранці на місце події виїхала комісія, щоб оцінити масштаби пошкоджень.
Все ми зробимо неймовірне, щоб це все прибрати, допомогти людям. Трошки є з нас матеріалу, трохи будемо десь шукати.
Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини Сумщина.